У піраміді ВООЗ виділяють такі рівні послуг в сфері психічного здоров'я: самодопомога, неформальні послуги на рівні громад, послуги в сфері психічного здоров'я на первинному рівні медичної допомоги, послуги в сфері психічного здоров'я на рівні громад і психіатричні послуги в лікарнях загального профілю, а також заклади довгострокового перебування та спеціалізовані послуги. Ця модель передбачає надання послуг з охорони психічного здоров'я на різних рівнях шляхом перерозподілу послуг у сфері психічного здоров'я між спеціалізованою та неспеціалізованою медичною допомогою, залучення як самої людини, так і соціальних інституцій на рівні громад до надання послуг у сфері психічного здоров'я. Важливо, що в піраміді ВООЗ послуги, які надає первинна ланка медичної допомоги, є основним компонентом у сфері психічного здоров'я. Однак вони обов'язково мають підтримуватись послугами інших рівнів, зокрема послугами, які людина може отримати на рівні своєї громади, а також на рівні спеціалізованої медичної допомоги. Це зумовлено тим, що саме працівники первинної медичної допомоги є найдоступнішими для пацієнтів, які можуть навіть не здогадуватися, що в них є проблеми з психічним здоров'ям. Давайте розглянемо піраміду ВООЗ детальніше. Піраміда складається з двох секторів – неформальні послуги та формальні послуги. В свою чергу до сектору неформальних послуг належать такі два рівні послуг, як самодопомога та неформальні послуги на рівні громад. А до сектору формальних послуг належать такі чотири рівні послуг, як послуги в сфері психічного здоров'я на первинному рівні, психіатричні послуги в лікарнях загального профілю, послуги в сфері психічного здоров'я на рівні громад та заклади довгострокового перебування та спеціалізовані послуги. Ви бачите, що в піраміді ВООЗ психіатричні послуги в лікарнях загального профілю та послуги в сфері психічного здоров'я на рівні громад знаходяться поряд на одному рівні. Це пов'язано з тим, що ці послуги вже надаються із залученням спеціалістів з психічного здоров'я, однак в неспеціалізованих медичних установах, тобто не у психіатричних лікарнях. Саме тому цей рівень є наступним у піраміді ВООЗ після рівня первинної медичної допомоги, бо на цьому рівні вже є спеціалісти з психічного здоров'я, наприклад, психіатри, що працюють в лікарнях загального профілю, психологи, які працюють в центрах психічного здоров'я на рівні громад, психіатри, психотерапевти та психологи мобільних мультидисциплінарних команд, що надають допомогу за місцем перебування пацієнтів. Цей рівень піраміди є передостаннім. Він передує рівню послуг, що надаються в закладах довготривалого перебування пацієнтів та спеціалізованих закладах.
Зверніть увагу, що послуги психічного здоров'я на нижніх рівнях піраміди коштують найменше. А чим вищий рівень піраміди, тим вони дорожчі. Водночас кількість людей, які потребують послуг психічного здоров'я на нижчих рівнях піраміди, набагато більший, ніж тих людей, які потребують їх на вищих рівнях піраміди. Згодом первинна модель піраміди була удосконалена ВООЗ і Всесвітньою організацією сімейних лікарів ВОНКА із додатковим наголосом на аспекті самодопомоги, що необхідний на кожному рівні послуг. Це пов'язано з тим, що результати широкомасштабних польових досліджень виявили, що постійне використання практичних навичок самодопомоги дає людям можливість справлятися з несприятливими обставинами та високим рівнем стресу. Тож кожній людині необхідно намагатися не лише усувати причини виникнення несприятливих обставин, а й вміти підтримувати власне психічне здоров'я. Отже, на кожному рівні піраміди ВООЗ важливо розвивати співпрацю з пацієнтом в процесі лікування, підтримувати найвищий можливий рівень автономії людини та допомагати розвивати навички самодопомоги. Таким чином ми бачимо, що самодопомога відображається як в нижній частині піраміди, так і проходить наскрізь кожного рівня послуг. Саме тому на правому боці піраміди ВООЗ ви бачите напис «Самодопомога». Таким чином, самодопомога має важливе значення та забезпечується паралельно з іншими послугами на всіх рівнях піраміди. Зверніть увагу, що на кожному вищому рівні піраміди людина продовжує бути залученою до процесу свого лікування, наскільки це можливо, паралельно з професійною допомогою. Таким чином, самодопомога продовжується на всіх рівнях послуг у сфері психічного здоров'я, що у свою чергу сприяє відновленню та покращенню психічного здоров'я людини. При цьому залученість пацієнта на кожному з цих рівнів послуг може бути різною. Однак базовою залученістю пацієнта на всіх рівнях є те, що він має брати активну участь у спільному прийнятті рішень з лікарем стосовно свого лікування. Також залученість пацієнта може, зокрема, проявлятися у дотриманні призначень лікаря, тобто прийманні ліків згідно рекомендацій, змінах поведінки, пов'язаній зі здоров'ям, наприклад, щодо вживання наркотиків чи алкоголю, вивченні та використанні технік управління стресом. Зверніть увагу на те, що самодопомога зовсім не передбачає перекладання відповідальності на людину за те, що психічний розлад у неї виник, і за те, що вона сама має займатися своїм лікуванням.
Самодопомога передбачає обізнаність і навички пацієнта у питаннях, як підтримувати себе під час стресів та піклуватись про своє психічне здоров'я. Зокрема, такі прості речі, як дотримання режиму сну, правильне харчування, фізична активність та соціальні зв'язки можуть допомогти людині самостійно підтримувати своє психічне здоров'я. Натомість модель підкреслює партнерські стосунки та співпрацю між медичними працівниками та пацієнтами, щоб сприяти активній ролі людей із психічними розладами у власному догляді та лікуванні. Крім того, самодопомога має важливе значення не тільки у випадках психічних розладів, а й для профілактики та лікування проблем фізичного здоров'я. А тепер розглянемо детальніше кожен рівень послуг у сфері психічного здоров'я.
Немає здоров'я без психічного здоров'я.